Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Мене звати Олена, і сьогодні в нас буде рубрика «Ранкова кава». Кому цікава така тема, я вас всіх запрошую до перегляду. Насправді, давненько я не знімала такого плану відео, хоча я бачу, що такі відео заходять на каналі. Хто не знає, що таке в нас ранкова кава, то ми з вами тут тестуємо різного плану косметику, та й не тільки, можемо тестувати з вами будь-який догляд або щось таке цікавеньке. Я собі придбала ось таке горнятко, є таке, воно йде абсолютно без ручки, з таким подвійним дном, і в мене тут моє наразі улюблене капучино, лате солона карамель. Чашка абсолютно не гаряча, буквально чуть-чуть така тепленька, але всередині напій доволі таки гаряченький. Такий специфічний тут смак. Чому специфічний? Він не специфічний, просто смачненький. Така солодинка з солоною ноткою. Насправді дуже смачний і люблю ось цю пінку зверху. Це мені нагадує моє дитинство, коли стоїш з горнятком і чекаєш, коли бабця тобі надоїть в нього <laughs> теплого коров'ячого молока. Напишіть мені, будь ласка, хто з тих <laughs> років давніх і хто теж так робив, чекав на то тепле горнятко на молоко, так? От, так що сьогодні чого ми тут, власне, чого я тут з вами <laughs> розказую і що я хочу вам сьогодні показати в тестуванні, тому що насправді це для мене абсолютна новиночка. Ви чекаєте, і я обіцяла, що знімлю огляд на ось таку палеточку. Це в нас Makeup Obsession. Написано Лондон, Тралівалі. Ось ідентичне пакування, що коробка картонна, що ось ця. Я не знаю, чи я буду цю зберігати, хоча я часом люблю зберігати коробочки. І мені дуже подобається насправді це пакування. Воно якесь таке для мене в золотому такому оформленні, таке якесь осіннє. І тут ніби такі, чи це котики, чи це сова. Насправді це, напевно, котики. Тут в нас іде 16 рефільчиків по 0,3 грама, та, чи що? Ага, а тут ще є 4 рефільчики по 0,4 грама. Зараз я вам покажу, тому що тут де дуже красиве дзеркальце. Бачите, я ще навіть плівочку не знімала, от зараз вона в мене засвічує. І насправді дуже гарні відтінки. Тут можна зробити якусь і дуже гарну нюдову гаму і додати якийсь акцент. Є шимери досить цікаві, і матові такі. Ну, ось цей ряд прям таких сяючих відтінків. І ось цей такий досить теж цікавий, називається він Heart, між іншим, серце, так? Я насправді ще не відійшла від новин, які зараз відбуваються активно у Львові, тільки і на слуху це, напевно, все. Тут весілля з шикарним тортом за 100 тисяч гривень, і я ще від того не відійшла. Попередні новини – це коли нищать старовинні якісь пам'ятки, мозаїку Богдана Сойки, розумієте, і це все настільки якось, ну, дивишся на то все, і хочеться, розумієте, просто, я не знаю, плакати, кричати. Війна в країні, люди, просніться, для чого ви це робите? І тут на днях знову в нас треш-новини, Христина Соловій з Жаданом і їхній кліп у церкві. Вам ще мало хайпу? Ви не знаєте, як привернути до себе увагу? Абсолютно звичайна пісня, яка я її просто, якби не оцей хайп довкола, я б, напевно, її навіть і не включила, і не послухала. Слова ні про що. Вибачте, це якщо комусь сподобалася ця пісня, я вас абсолютно нічим не хочу образити, це ваше право, але мені особисто ця пісня не сподобалася. Вона взагалі ні про що, там немає ніякого ні сенсу, ні знятий кліп у церкві святого Андрія отців Василіанів, хто це взагалі таке дозволив? Там нічого абсолютно такого немає. Сидить собі Христя на кріслі і співає пісню. І єдине, що вразило, це ось цей лесбійський поцілунок. То запитання, ви дозволили таке знімати в церкві? Ну, хоча в церкві цей поцілунок не відбувався, це було за межами церкви. Але що я хочу сказати? Я сьогодні хочу зняти просто огляд на цю палітру, але хочу сказати, що мене це болить. І в цьому всьому це бізнес, це гроші, які зараз правлять світом. А це сумно. Давайте повертаємося до моєї палітри. Ні, ще не до палітри. Я ще хочу показати, що я сьогодні в ароматі, неочікувано для себе. Я, знаєте, трохи перебираю і свій одяг, у мене там мішечок назбирався, і також в своїх запасах Дивлюсь, що мені чого не вистачає, і також буде в мене огляд скоро про мій догляд осінній, тому що все ж таки я вже почала використовувати кислоти, і я вам забіжу наперед, скажу, що я знайшла для себе ідеальний вітамін С, і їде до мене ретинол, який я теж хочу ввести в свій догляд, але я, напевно, зніму це відео швидше про догляд без ретинолу. Ну, побачимо, як воно буде. Бо, кажу, от такі от новини просто вибивають з колії, читаєш це все і думаєш собі, ну знову гроші, знову вже не знають, на чому вже навіть заробити. Я сьогодні з ароматиком від Левантиком, це Prada Candy Gloss. Це троянда, якась зацукрована, фруктова, дуже смачна, і в таку дощову осінню, досить теплу погоду, на сьогодні 18 градусів, трошечки вітряно. Цей аромат надзвичайний, гарний має шлейф. Тішуся, що маю цей аромат, і дякую Юлі, вона мені поділилася своїм відливантиком. От, я тестувала його неодноразово, але якось забулося, влітку нічого не користувалася, тепер я його вийняла і дивлюсь, треба користуватися цими ароматиками, щоб вони не зіпсувалися, нічого з ними не сталося. Надзвичайно приємний аромат, тішуся, що він у мене такий є. Я вже нанесла тональний, давайте зараз вам пройдуся швиденько. Так, спецефекти. Нанесла я вже ось цей тональний від Avon. Це в мене Nude 20 Avon True Color. Всі ви його прекрасно знаєте, гарне дзеркальце, і отут в мене вже така виїмка є. Цей тональний з пудрою, і він мені тільки для відео, я його в житті використовувати не буду, тому що я бачу його на обличчі. Я сьогодні його наносила на базу від Patricia Ledo. Він їм вологим спонжем, то ще якось так він в мене, знаєте, не дуже видно. Але я один раз я була з ним на роботі, то вже після обіду я бачила, що він мені такий, знаєте, позападав в пори, підкреслив навіть того, що в мене і не було. Тому так, для відео я його довикористаю, і ну, він мені особисто просто не підійшов. Хоча пакування дуже гарне, стильне, задумка така, нічого, 9 грамів його тут є. По кольору він мені по тону підходить, єдине, що має отакий для мене дефект. Так, я просто тут вже залізла пальцями, бо нечайно мені впала ось ця кришечка, я неакуратно взяла пудра. Це Pretty by Flormar, в мене в 005 Soft Beige відтіночку, вже з гарною такою дірочкою. Планувала Знімати такий Project Pan, але подумала собі, що там ще там до того нового року залишилося буквально 2 місяці, то назбираю вже, можливо, там у нас будуть якісь вихідні за власний рахунок, бо у нас таке люблять робити, і тільки за, і хто йде за власний, ідіть на простій, <laughs> то не знаю, як буде в цьому році, тому що все трошки так у нас змінилося. Ми ще в минулому році Різдво в нас було за старим календарем, тепер це все буде за новим, хоча я не проти, я тільки за, але фактично ми повернулися до тих часів, коли за старим стилем, так? От. Тому буду вже вести цей проект Project Pan, я собі запланувала так, як Бог дасть вже в новому 24-му році. От, побачимо. Так, далі, <laughs> знову ж таки, ну, рум'яна і хайлайтер це з цієї палетки. Значить, і контуринг, це в мене рум'яна від Ламель, ось ці в 404 відтінку, чому 00 не знаю. Ось подивіться, теж в мене їх тут вже майже і немає, якось по краєчках залишилося. Досить такий дуже гарний нейтральний відтіночок, він мені подобається. Буду їх заміняти пізніше, якщо вони в мене закінчаться, ось цим продуктом від Glambee. Це вони майже, цей трошечки світліший, от, але на зиму мені вони абсолютно підійдуть, от, тому що в мене шкіра ще досить така загоріла. Так, і де мій олівчик? Я вже, напевно, занесла його, чи що? Від Glambee брівки я оформляла. Так, я занесла. Добре, ну ви знаєте, який мій улюблений, так? І Color Intense гель для брів. Ось у мене стільки ще його є, то я їх зафіксувала. Все, нічого в мене більше зараз немає на обличчі. Будемо з вами тестувати ось цю палеточку. Так, зроблю собі гарне місце, зеркальце, щоб дивитися і наносити. Чесно вам скажу, я не знаю, який я хочу макіяж. Можливо, я собі зараз візьму ось таку помадку. Це в нас Farmasi 02 відтінок. Трошечки ось так нанесу, щоб я не була блідною моллю. Хоча я мала би нанести собі бальзам якийсь для губ. Ну нічого. Я ось цю помадку зроблю як бальзам. Дуже гарний на неї такий відтінок.
От. Бачите, вже по-іншому навіть губи виглядаю якось так освіжаюче. Так, давайте я буду зривати, тут плівочка навіть заклеєна, все. Я ще нічого не тестувала, все, що я купила на Єзебрі, я ще абсолютно нічого не тестувала. Ну, це справді не було коли, тому що готувалася до майстер-класу з дітьми в школі і, чесно вам скажу, досить таки цікаво вийшов майстер-клас, і мені було теж надзвичайно цікаво. І мені зовсім було не до палітри, бо я була в пошуках фарб, потім мені якось треба було все придумати, бо я ж не можу так прийти, щоб нічого не придумати наперед. Добре. Ще раз покажу вам ось цю чарівну палітру. Чесно вам скажу, не знаю, який ми зараз з вами макіяж будемо робити. Хочеться щось такий нюдовий. Давайте спочатку ми, напевно, посвочимо, але я свочі вам окремо ще вставлю. Навіть не хочеться порушувати ті гарні, тут такі вибиті котики є. От бачите, ось на цьому відтіночку всередині, тут на цьому є, на цьому є такі котики, і тут на світлому є. Так, ну що ж, світлий — то звичайний відтіночок, яким можна розтушовувати. Так, 2, 3, 4. 2, 3, 4 це будуть відтіночки. Ну, оцей другий це буде для затемнення. Ось цей такий нюдово, він називається Empathy. І цей такий рожевенький. Досить цікава така кольорова гамма. Ай, мої свочі, все як завжди. Все як завжди. Я покажу вам окремо, десь картинка у вас буде. От. В принципі, набирається добре. І я серветок ніяких не взяла. Passion – це якась пристрасть. Хоча не ароматизована абсолютно. Цей такий теж темний. Так, але це такий більш шоколадний, цікавий. Останній цей Passion. Бо цей Power другий, він такий ніби з коричневинкою. Ну, але мені надзвичайно цікаво буде спробувати ось ці спаркли. Sparkle, так і називається перший відтінок. Madness, Courage і Imagination. Так. Вау, вони такі прям шовковисті. Цей кураж доволі таки чути, що блискітки. Але і оцей другий Imagination теж такий. Я хочу їх побільше набрати. Так, побільше, побільше хочу набрати.
От, це такі прям останніх ось цих два, як хамелеончики. Ну, давайте будемо тут вже їх дивитися. Вау! Красота! Як переливаються. Так, справді, такі ніби як хамелеони. Цікаві, особливо ось цей такий переливається з рожевого в фіолетовий. А це теж з рожевого, навіть якусь зеленинку він має в собі. Дуже цікаві, дуже гарні. Я ще ніякої бази не взяла, я не знаю, як вони будуть наноситись. І ще я хочу ось цей спробувати Heart, серце. Ну, матові, звичайні, ну та, серце є серце. Бачите, це якесь таке навіть рожево, з рожеве з золотом. Цікавий відтіночок. Давайте я його тут нанесу. Давайте починати робити макіяж, бо вже 16 хвилин пройшло, а я ще нічого не зробила. Беру ось такий пухнастий пензель, беру ось цей Sensitive відтіночок. На цей пензель набираю. В дзеркальце буду в це дивитися. От. Пилять відтіночки. Але це для мене не критично. Та і буду наносити на все повіко. Так, далі я хочу взяти якийсь більш такий пензлик бочечка. Це в мене Богенія 012 відтіночок. І хочу затемнити ось тут зовнішній кутик. І затемняти я буду ось цим відтінком, який називається Passion. Все, що я повиходила, я це все потім акуратненько зберу, але доволі таки гарно передається ось, власне, сам колір на повіко, і вийшло таке досить гарне затемнення. Далі я хочу взяти якийсь з відтіночків ось цих, можливо, навіть такий акцент зробити. Можливо, візьмемо кураж. Давайте візьмемо з вами кураж відтіночок. Ось цей. І нанесу на все ось тут на серединку. Красиво виглядає, правда? Пальчиком дуже гарно наноситься. І замітьте, я без бази.
А ще хочу сказати, я не візажист, я, от знаєте, я художник, як <laughs> я завжди говорю. От. І, знаєте, я хочу сказати, що це більш такий, звичайно, на вихід, десь святковий для мене макіяж. На роботу я, звичайно, такі не ношу. Хоча могла би, але не ношу. Так. Працювала б, можливо, я на якійсь іншій роботі, я б з таким макіяжем і йшла б на роботу. Далі беру ось такий 0,13 невеличкий пензлик, і я хочу в куточок внутрішній нанести світленький відтіночок. І я візьму ось цей спаркл світлий, от, і нанесу сюди куточок. З'єднюю ось цей відтіночок з попереднім. Досить гарно вийшло. Мені подобається. Трошечки цей спаркл осипався, але я зараз візьму ось цей пензель і все гарненько познімаю. Так, далі я хочу взяти, напевно, цим же ж пензликом, який я наносила ось тут. Так, тут ще щось хочеться поправити. Тонесеньким ось таким, чи інший візьму. У мене тут ще такий скошений був, а от є у мене ось такий скошений пензель. І хочеться. А знаєте що? Давайте ми ось цей Hearts, оце серце, зроблю собі такий незвичайний макіяж. А я хочу теж його використати сьогодні. І нанесу його ось тут знизу. У нас внизу ще отут. Але до кінця заводити не буду. Тільки ось тут, до половини. Підведу ось так. З цим відтіночком потрібно бути обережним, щоб не зробити такий, знаєте, заплаканий якийсь собі вигляд чи погляд. От. Так. І далі я повертаюся до ось цього, до ось цієї бочечки. Беру відтіночок, який? Ну, давайте ось цей Power. І ось тут знизу даю ще таку ним тінь. І звожу з цим відтіночком Heart. Обережно, бо доволі таки пігментований, щоб собі не зробити якусь плямку. От, гарно їх ось так можна втушувати. Візьму тепер ось цей широкий пензель від Богенії в номері 008. Так, беру відтіночок ось цей Empathy, струшую його і все гарненько ось це зверху підтушовую.
Трошечки вище навіть собі заведу, так трошки під брівку. Витягуємо все туди наверх. Знаєте що, мені ще хочеться взяти в цього відтіночку кураж і ще його нашарувати. Я думаю, що на базі це взагалі була бомба-ракета. Змішаю ось цим попереднім і трошечки зайду на цей коричневий. Так само і тут. Так, не знаю, як це я маю тут зробити, щоб і вам було добре видно. Ага. І щоб не переборщити, бо я бачу, що ось тут, якби воно трошечки цей відтіночок пожував повіку. В кого такі, знаєте, не дуже повіки вже в зморшках, то будьте обережні. От, але ні, ну зараз відпустить, може зараз відпустить. <laughs> Трошечки, бачите, ось тут трошечки пожувало. Але, можливо, зараз відпустить. От, в принципі, все. А зараз хочу навести туш. В мене ось така, це теж подаруночок від Oriflame Big Lash Mascara One Color. От, і повернусь до вас. Ну що ж, мої хороші, хочу з вами зробити вердикт по ось цій палеточці. І сказати вам, що палетка мені насправді дуже сподобалася. Хто на неї дивився, я вам сміло можу її рекомендувати. Тут ви можете для себе знайти і побавитись в досить таке гарне різноманіття. Не знаю, як вам показати. Подивіться. Тут і нюдова гамма, і теплих, і холодних відтінків. Тут ось ці сяючі, можна сказати, на них не спаркли, тому що навіть і дуохроми ось ці переливаються, два відтіночки, дуже мені теж сподобалося і гарно тримається на повіках, на базу. Це, напевно, взагалі буде дуже гарно. Можливо, колись з вами також зробимо такий макіяж, можливо, щось подібне, але на базі. Ось цей дуже гарний відтіночок, з ним будьте обережні, тому що він дуже з такою рожевинкою і може здатись погляд заплаканим, але на якусь таку, знаєте, скажімо так, пізню весну, там ближче до літа, і влітку цей відтіночок буде дуже гарний, він такий золотисто-рожевий, ніжний. От, ці відтіночки не вдалося нам протестувати, але я маю надію, що в майбутніх відео це все в нас ще попереду. Тим більше у мене достатньо на каналі різних різноманітних таких проєктів, як Королева тіней, і, можливо, ця палеточка колись мені <laughs> випаде, а можливо, я зараз захочу нею користуватися і буду їх використовувати. Так що вона мені сподобалася.
З нанесенням все було досить непогано, сяючі трошечки опадали, але це, в принципі, не критично, бо, мені здається, і дорогі палеточки також пилять, і це взагалі дрібниця. Я хочу закінчити це відео на гарній позитивній ноті, і завершити я це відео хочу словами Ліни Костенко, словами дуже розумної та талановитої жінки. І я хочу, щоб в ці слова ви вдумались і просто задумались над цими словами. О, не взискуй гіркого меду слави, той мед недобрий від кусючих бджіл. Взискуй сказать поблідливи вустами хоч кілька людям необхідних слів. Взискуй прожить несуєтно і дзвінко, взискуй терпіння витримати все. А справжня слава – це прекрасна жінка, що на могилу квіти принесе. Я бажаю вам здоров'я, тримайтеся, мої любі. Перемога вже не за горами, а ми переможемо обов'язково. Я в це вірю. Будьте мені здорові, бережіть себе, не ігноруйте повітряні тривоги. До нових моїх відео. Всім па-па!